Що таке C R M і як воно допомагає бізнесу? C R M – Customer Relationship Management – це система управління взаєминами з клієнтами, яка дозволяє зберігати та обробляти дані про клієнтів, автоматизувати бізнес-процеси і покращити взаємодію з ними. Основна мета C R M – покращити комунікацію з клієнтами, підвищити рівень обслуговування та збільшити продажі. Системи C R M, такі як Microsoft Dynamics, дозволяють вам бачити кожного клієнта в деталях, від першого контакту до постійного обслуговування. Всі дані зберігаються в єдиній системі, що дає змогу автоматизувати багато операцій та персоналізувати взаємодію з кожним клієнтом, надаючи ще кращі послуги. Завдяки C R M ви можете управляти контактами та угодами, підвищувати ефективність продажів, автоматизувати маркетингові кампанії, збирати аналітику та отримувати точні прогнози на основі даних.